Гомілка гривню береже. Наша ряба.
Народна мудрість каже, що в гомілці м'яса більше, ніж в четвертині. Погоджуюсь, а також я люблю різноманіття. У нас є невеличка гра. Ми популяризуємо українські продукти, ми популяризуємо українські спеції.
Так.
І сьогодні я хочу з тобою пограти в гру. Буває ось така картопелька.
Так.
Буває ось така картопелька.
Угу.
Буває ось така картопелька. Буває ось така картопелька. І буває ось така картопелька. Ой, в тебе є п'ять країн.
Так.
І тобі треба виставити, де яка картопля, з якої країни.
Так, це у нас Єгипет.
А як ти о, це зрозумів?
Бабусі на зупинках чи десь там на базарах, чи десь в магазинах люблять розповідати. Оце, значить, українці доцарювалися, що картоплю, от таку картоплю з Єгипту купуємо. Типа, невже ми не можемо свого виростити такого?
Ну, дивись, ти насправді правильно все сказав. Картопля, всю, яку ми маємо зараз, це все вже гібриди, видозмінені сорта під різний ґрунт.
Угу.
Ось ця велика картопля, та що з Єгипта, е, там ґрунти, ти сам знаєш, які там ґрунти, там немає е, чорнозему, і тому е, її росте мало, але одна, знаєш.
Угу. Це у нас українська картопля.
А якщо чесно, то ти тут е, знову вгадав?
Наплутав? Вгадав?
Так. Українська картопля спеціально виведений сорт, в якій крохмалу там середня кількість і велика урожайність в наших землях. Тому можеш не переживати, гарно буде і в суп, гарно буде і, о, і везде, але знаєш, на деруни буде погано.
Це у нас центральна, я інтуїтивно.
А ти як? Ти...
Оце щось екзотичне, оце от американське.
Це якесь іспанське.
Можливо, да.
Текєро, текєро, гер.
Так, чекай, що це? Північна Америка, Центральна Америка. Е, ну, можливо, це от. Е, та.
Ну, да-да, таке не наше.
От, а це от голландська картопля. От.
Тут трошечки.
Я відчував, я відчував, що так.
Отак. А, дивись, ось це була перша картопля в світі.
От я думаю, да, що це воно таке от було якесь дивне.
Але чому і Колумб не привіз її, а привіз таку білу? Бо вони ростуть на, на високих висотах в Перу.
Mm.
Чому вона маленька? Тому що, уяви, якби в Карпатах, в горах-горах вирощували картоплю, вона там так також маленька постійно. Бо е, там сонце е, таке дуже своєрідне і дуже мало корисних речовин. Для того, щоб дійти картоплі до самого дна, відчути всі речовини, треба дуже багато затратити енергії. Ось ці два види картоплі – це просто картоплі, які ростуть це вище, це нижче.
Mm.
А візьми оту білу, Вона росте ще нижче, а візьми ту велику, вона росте ще нижче. Ось так виходить еволюція, еволюція картопель в світі. Тому е, продовжимо. Голландія. Голландці, вони одні з найбільших селекціонерів будь-яких продуктів світу, продукції світу. У них є величезні ферми, де вони виводять різні бактерії. Також, якщо наші селекціонери хочуть зробити нову картоплю, вони беруть звідти всі ці спори. Тому е, вони створили гарненьку, і це голландська картопля.
Е, тобто насіння у нас так само з Голландії і все.
У нас абсолютно відсотків вісімдесят, ну так не можна говорити, але величезна кількість насіння у нас іде з Голландії, але з часом, через два, три, чотири роки, ми отримаємо величезну кількість продукції своєї. І ти знаєш, що я трошки займаюся фермерством, дуже мало, але можливо через три-п'ять років в мене вже буде величезна ферма, і всі продукти будуть тобі.
Нехай те от таке ферма буде.
Нехай в мене буде от таке ферма.
От таке ферма величезна, і всі продукти будуть мені.
І чому я тебе про акторство питав, запитував?
Цікаво, чому?
Бо в мене є до тебе гра.
Е, слухаю.
Ми будемо з тобою грати один з одним. Ти мені показуєш е- якийсь продукт, а потім я тобі.
Так. Ага. Так. Добре, зрозуміло.
Подивимось, хто з нас краще актор, хто кухар.
Е, добре. Хто перший?
Ти, звичайно, що.
Добре.
У- устриця? Мідія? Мідія. Покажи карточка. Давай сюди. Мідія.
Тепер ти.
Тепер я.
Ки... Не дивись, яйця. Маленьке яєчко, перепелине яєчко, будь ласка.
Так. О!
Перепелині яйця. Так, тепер я.
Ти береш.
О! Пф, о!
Пу. О!
О!
Пу.
Пф, о!
О, пу. О, пум, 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 пум. Картопля. Вкопають. Е, це якась рослинка. Така українська відома, так? Отака. Кабачок, цукіні, цукіні. Фу.
Цукіні.
Копають цукіні, ти сер...
Ну, та копають город, сіють, воно виростає. Чи як ти думаєш, цукіні на деревах росте? Клопотенко, ти точно кухар?
О, ну це я покажу.
Ану. Е, рак. Е, краб. Крабові палички. Е, крабове м'ясо.
Рак, краб, продовжуй.
А, кальма, е, омар, кальмар, е, е, лобстер.
Лобстер!
Дякую.
Кра, кра, от у тебе така логіка. Рак, краб, крабові палички, кінець. Ти сам себе в тупік завів, знаєш?
Я просто, я тобі скажу через те, що, знаєш, крабові палички я їм частіше, ніж лобстерів, знаєш.
Не треба цього їсти.
А чого?
Їж цукіні.
Я ні разу не пробував лобстера.
І нічого страшного.
Е, <laughs> словом, перемогла дружба.
Або Іран, або Пакистан. Саме в цих країнах вона була вирощена перша, і чим вона, ця цибуля, відрізняється від всіх інших? В ній набагато більше цукру, ніж в деяких інших овочах. Тому вона є дуже цукровою, дуже солодкою і має, звичайно, дуже-дуже такий гарний, гарний, насичений аромат.
Цибуля порей.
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 Порей, цибуля порей.
Хто не хоче плакати, коли чистиш цибулю, ріж оцю.
Вона не знаю, вона добра, да, вона така.
Та. Це має бути Середня Азія.
В Середній Азії.
Я так думаю.
Вона вирощена в Єгипті.
Єгипет, треба ж таке.
Ідеально підходить для супів, її дуже легко з нею працювати. Ти ось так нарізаєш, її не потрібно суперчистити. Вона наче має ще аромат цибулі, але вона вже mm. трошки не цибуля. Тому, якщо ви не любите цибулю, а хочете почати її їсти, то я вам раджу починати це все робити з порею.
Біла цибуля, соковита. Близький Схід або Центральна Азія. Близький Схід.
Із Середньої Азії вже не треба нічого маринувати, нарізаєш, і вона ідеально підходить до салатів.
А отут от це ялтинська цибуля.
Цибуля, яку ми знайшли зараз, бо ялтинську зараз ми, нам важко купити. Вона має ще також гарний солоденький смак, і вона не така, не така кусюча.
Цибуля шалот. Більш м'яка на смак. Я вважаю, що Центральна Азія.
Цибуля шалот,
Хоч щось я вгадала.
вона з Близького Сходу. Вона ідеальна для соусів. Вона має різкий цибулевий смак, але дуже ніжну, ніжну структуру. Тому готуємо соуси з шалотом, готуємо от рибу. Якщо ти до риби додаси цибулю, звичайно, запечеш, то буде така цибулева риба. А якщо ти наріжеш шалот, то буде трошечки невеличкий післясмак. Тому ця цибуля підходить для того, щоб додавати її до будь-яких страв, але вона не буде сильно змінювати е, смак цих страв. Тому, хоч і говорили, що вони там популярні у Франції, вони популярні в різних країнах, в частинах світу, але це все вирощено у нас. І ми можемо це з легкістю споживати е, і насолоджуватися цим смаком. Ось такий у нас були невеличкий екскурс в українські продукти.
Так, ми живемо в неймовірній країні, де дуже родюча земля, і фактично ми все можемо вирощувати.
Уявімо, що я твій студент, і я хочу, щоб ти навчив мене деяким словам. Ці слова на аграрну тематику.
Дивись, але з, з такої гри почалися мої перші стосунки, тому обережно.
Що, чому обережно? І так, перший рівень. Сапка.
Е, ну, сапа, сапа, якою на городі сапають.
Garden hoe.
Garden hoe?
Так.
Yeah. Лопата.
А, shovel.
А, граблі?
Uh, rake.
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 You sure?
Yep.
Окей, rake.
Ага.
Поїхали далі. Органічні добрива.
А, так. Organic fertilizers.
Yes.
Отак, мабуть.
Organic fertilizers.
Fertilizers.
Плодознімач. Пам.
Е, ну, мабуть, hand picker.
І так, мотоблок.
Е, мотоблок?
Мотоблок?
Е, till, till, tiller, мабуть. Tiller.
Так.
Tiller.
Клумба.
О, як буде клуба? А, flower bed, flower bed.
Yes.
Flower bed.
Flower bed. Ліжечко для квіточок. Це та людина, яка вивчила всю англійську мову.
Всі слова. Знаєш, як вивчити англійську мову?
Да.
Вивчіть всі слова.